Минуло майже п'ятдесят років, як останній чоловік ступив на місяць. Чи це були лише бюджетні обмеження, чи щось значно зловісніше? Якщо вірити свідченням інформаторів, на місяці може бути щось. Історія каже, що між тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятим і тисяча дев'ятсот сімдесят другим роками американці здійснили шість успішних висадок. Остання, Аполлон сімнадцять, завершилася в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Але попри подальші плани, жодна інша пілотована експедиція з тих пір не відбулася. Офіційною причиною стали фінансові та політичні зміни, перемога в космічній гонці та астрономічні витрати. Технології дозволяли лише кілька годин перебування. Відсутність значних ресурсів чи наукових відкриттів у перших місіях зробила неможливим подальше фінансування. Західні держави досягли свого, і космічний запал охолов, а місяць перетворився на об'єкт наукової фантастики. У наступні десятиліття зонди з різних країн відправлялися до місяця, більшість з них, зрештою, розбивалася. І все ж, попри ці експедиції, ми знаємо про місяць не більше, ніж на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих. Протягом років, що минули після програми «Аполлон», з'явилися чутки, що екіпажі зустрічали більше, ніж просто каміння. Дивні сліди, таємничі об'єкти в небі, зловісні інопланетні споруди – все це просочувалося. Іноді це підтверджували неякісні фотографії, іноді відредаговані аудіозаписи. Усі ці історії об'єднує спільна нитка. Місяць може бути домом для мешканців, які не вітають небажаних гостей. У дві тисячі п'ятнадцятому році поширилася стаття нібито від британського психолога про конфіденційні звіти щодо подальших висадок після Аполлона сімнадцятого. Хоча багато що важко перевірити, деякі деталі надають вірогідності офіційним легендам НАСА. Анонімне джерело стверджувало, що астронавти Аполлона сімнадцять знайшли рештки іншого посадкового модуля та тіла космонавтів, імовірно, радянських. Але найбільше шокувало не це, а те, що рани були спричинені фізичним нападом, а не аварією. Російський корабель був пробитий невідомим джерелом, а шоломи космонавтів розбиті однаково.
Американський екіпаж негайно запросив дозвіл на зліт, але їм наказали чекати. Тоді вони почали передавати панічні повідомлення, стверджуючи, що бачать тіньові фігури, що наближаються до модуля. Психолог додав, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була спільна британсько-російська місія на це місце. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році російський посадковий модуль прибув туди, але його екіпаж був атакований невідомими істотами. Атаку спостерігали з землі, поки зв'язок не зник. Чи всіяна поверхня місяця прихованими уламками попередніх посадок? Є докази, що Росія приховує правду. Особові справи космонавтів нібито змінені, щоб приховати смерті, а радіоаматори нібито перехоплювали відчайдушні сигнали від вмираючих космонавтів. Екіпаж місії Аполлон десять чув моторошний свист, своєрідну космічну музику, що долинала з глибин місячної тиші. Пізніше це пояснили зворотною зв'язком обладнання, але тоді ніхто не знав, що це. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, після місії Аполлон п'ятнадцять, екіпаж Скотта і Ірвіна виявив сліди транспортних засобів біля гори Хедлі, лінійні та однорідні. Це дивно, враховуючи, що Аполлон п'ятнадцять був першою експедицією з місячним ровером. Найбільше захопили уяву теоретиків змови повідомлення екіпажу Аполлона одинадцятого про багаторазові спостереження ен ел о та споруд на місяці. Вже на третій день місії Ніл Армстронг запитав, де знаходиться третій ступінь ракети, і після трихвилинної затримки йому повідомили, що він мав бути за шість тисяч миль позаду. Відповідь Армстронга викликала сум'яття. Баз Олдрін повідомив, що щось рухається паралельним курсом. Армстронг описав об'єкт як металевий циліндр зі світлом. НАСА пояснило це шматком обшивки, що відірвався. Ще більш тривожна розмова, як вважається, відбулася між Армстронгом і Х'юстоном одразу після приземлення, під час двомісячної перерви в зв'язку. Нібито Армстронг передавав по вторинному каналу, повідомляючи, що бачить металеві об'єкти на краю кратера, будівлі, що йдуть під поверхню, і металеві транспортні засоби. Хоча він зробив багато знімків, ці зображення так і не опублікували. Йому наказали відступити до модуля. Коли його запитали про наукове обладнання, він відповів, що розгорнув його, але боїться, що мешканці спостерігають за ним і легко заберуть його.
З тих пір багато свідків стверджували, що Армстронг приватно зізнавався їм у цьому, попереджаючи, щоб вони не записували розмову. Нібито він висловлював великий страх, вважаючи, що ті, кого він зустрів, активно намагаються відвадити людей від подальших досліджень місяця. Смерті двох відомих уфологів у дві тисячі вісімнадцятому році викликали багато спекуляцій. Обидва були колишніми військовими, які заявляли, що НАСА приховує докази позаземного життя. Боб Дін, сержант-майор армії США, стверджував, що НАСА знищило сорок рулонів плівки з Аполлона одинадцять і жартував, що НАСА означає «ніколи не давай прямої відповіді». Він також читав секретне досьє про інопланетних загарбників з фотографіями збитих кораблів і розтинів пілотів. За тиждень після смерті Діна сімдесятчотирирічний Карл Вольф, колишній сержант В П С США і викривач, який бачив жахливі докази інопланетян на місяці, загинув у Д Т П. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Вольф, як технік з електроніки, був тимчасово переведений до проекту НАСА. Його привели до ангару, де вчені мали проблеми з фотографіями з місячної місії. Він допоміг полагодити обладнання і був вражений, побачивши серію зображень місячного ландшафту з цілим містом таємничих інопланетних споруд, вежами, куполами, грибоподібними будівлями на темній стороні місяця. Вольф очікував, що це стане новиною, але усвідомив, що уряд не збирається розкривати існування міста. У дві тисячі першому році він разом з іншими оприлюднив свою історію. Багато фотографій з орбіти місяця показують цікаві аномалії, вогні в кратерах, неприродні споруди висотою в кілька миль. Деякі вважають, що місяць не є природним супутником, а є космічною станцією або гігантським інопланетним кораблем. Це схоже на теорію порожнистої Землі. Як доказ, вони посилаються на дані сейсмометрів, залишених на місяці. Ці прилади зафіксували серію геологічних рухів, а під час місії Аполлон дванадцять навмисно розбили ступінь злету об поверхню, і станції на Землі зафіксували дивну реверберацію, яка тривала годину. Місяць дзвонив як дзвін.
Для прихильників теорії порожнього місяця це доказ величезних просторів під тонким шаром породи. Переглядаючи історії, пов'язані з програмою «Аполлон», очевидно, що на місяці могли відбуватися події, які не піддаються поясненню. У деяких випадках НАСА надавало виправдання, в інших – їхні дії чи бездіяльність призвели до знищення доказів. Насправді, стрес міг вплинути на психологію астронавтів, і їхній досвід можна пояснити ілюзіями або поломками обладнання. І все ж публічна уява продовжує захоплюватися історіями про зловісних місячних мешканців. Можливо, в чутках є частка правди, і в майбутньому ми виявимо, що у нас є небесні сусіди, про яких ми не підозрювали. І якщо це так, ми можемо лише сподіватися, що вони не заперечуватимуть проти того, щоб поділитися цим куточком галактики з людством.